В двадцятому столітті було тільки три надзвичайних винаходи – кубізм, блюз і польська водка. Пабло Пікассо.
Почувши цю думку, поставила сама собі запитання. А чому ж це Пабло Пікассо відніс польську водку до найгеніальніших винаходів людства? Питання поставила, тож мушу знайти на нього відповідь. Наразі зрозуміло одне – шукати я буду її аж ніяк не в роботах Пікассо. Тож, аби не бути голослівною у цьому питанні, вирушаю до Варшави, аби там, у самісінькому серці Польщі, дізнатися, власне, а в чому ж сіль? Люб'язно погодився допомогти мені пізнати істину слів Пікассо той, хто знає про цей напій усе. Людина знана і шанована у Польщі. Президент Асоціації «Польська водка» пан Анджей Шумовський. Отже, поїхали, шановні.
Polska wódka jest produktem, po pierwsze, najwyższej jakości. Po drugie, tym, czym dla Francji jest koniak, szampan, wino, dla Brytyjczyków um, szkocka whisky czy gin, dla Amerykanów bourbon, dla Meksykanów tequila, dla Japończyków sake, tym dla Polaków jest polska wódka.
Польська водка, по-перше, є продуктом найвищої якості, а по-друге, польська водка є для поляків тим, чим для Франції є коньяк, шампанське чи вино, для британців шотландське віскі чи джин, для американців бурбон, для мексиканців текіла, для японців саке. І поруч з такими національними символами, як Іоанн Павло Другий, Лех Валенса чи Солідарність, стоїть і польська водка, яка теж є польським символом, своєрідною польською іконою.
I obok takich symboli jak Jan Paweł drugi, Lech Wałęsa czy Solidarność, polska wódka jest symbolem Polski, jest ikoną polską, ale jest to ikona szczególna, bo jest to ikona produktowa, którą można podarować, zobaczyć i skonsumować.
Але то є ікона продуктова, яку можна подарувати, зобразити чи скуштувати.
Ну, якщо для наших сусідів-поляків харчовою іконою є польська водка, то для нас, українців, я переконана, що мене підтримає у цьому більшість. Національним символом харчової системи здавна є сало. Хоча споживання свинячого сала характерне не лише для нас. Його охоче вживають ті ж поляки, білоруси, німці, угорці та інші народи. Але ж ви розумієте, у різних етнічних середовищах одні й ті самі речі набувають зовсім різного знакового статусу. Тож саме для нас, українців, сало є харчовим брендом держави. Хоча, що це я дуже розійшлась про сало? Побачила стільки нашого національного харчового символу і забула про інший, про той, про який ми сьогодні говоримо, про польську водку.
Так ось, говорячи про горілку як про продукт, мимоволі замислюєшся, а хто ж його створив? Хто був першим? Відповідальні відомства та історики колишнього Радянського Союзу і нинішньої Росії однозначно стверджують, горілку винайшли у них. Так, декотрі історичні джерела наводять інформацію, що термін «горілка» офіційно з'явився восьмого червня тисяча сімсот п'ятдесят першого року в указі Єлизавети Першої. А ось за часів царювання Катерини Другої у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році горілка взагалі вважалася елітарним напоєм. Так, ваше величносте, про вас говоримо. Так ось, ані ви, ані ваші царські попередники не маєте жодного відношення до винаходу горілки. Бо ті історичні факти, які наводять поляки, доводять саме їх першість у цьому процесі років так на триста раніше від вашого.
Dysponujemy danymi, które mówią, że wódka istniała już, że słowo wódka istniało w polskim języku już na początku piętnastego wieku.
Отже, апелюємо даними, які підтверджують, що слово «водка» з'явилось у польській мові на початку п'ятнадцятого століття, у тисяча чотириста п'ятому році.
tysiąc czterysta piąty rok, kiedy po raz pierwszy wódka jako wyraz pojawiło się w języku polskim.
А що ж було в той час в Росії? А Росія в той час лише імпортувала продукти з Заходу. І варто подивитись на мапу, аби побачити, де є Польща, а де є Росія.
Co było wtedy w Rosji, wszyscy wiemy. Rosja importowała produkty z zachodu.
Польща завжди була на захід від Росії. Окрім того, російські історичні джерела та літописці в своїх хроніках писали, що в шістнадцятому столітті російські купці вимінювали хутра, дороге каміння, золото на продукти технічні, в тому числі й на водку з Польщі.
A wystarczy spojrzeć na mapę, żeby zobaczyć, gdzie jest Polska, a gdzie jest Rosja. Polska zawsze była na zachód od Rosji. Mało tego, rosyjskie źródła pisane, latopisy, kroniki mówią o tym, że w szesnastym wieku rosyjscy kupcy wymieniali futra, drogie kamienie, złoto na produkty techniczne, ale również na wódkę z Polski.
Водка народилася в Польщі. Польща є колискою водки. Це батьківщина водки. Але, скоріш за все, слава водки і симпатія до цього алкогольного напою поширюються далеко за її межі, по багатьох країнах світу.
Czyli wódka narodziła się w Polsce, Polska jest kolebką wódki i to jest ojczyzna wódki. Natomiast e, oczywiście sława wódki e, i sympatia do wódki e, jest, dotyczy całego regionu tej części e, świata.
До речі, знову ж таки, апелюємо історичними фактами. Виявляється, сучасна Україна набагато ближча до родоначальників горілки, аніж наші північні сусіди.
Pierwsza fabryka, prawdziwa fabryka wódki
Перша фабрика, справжня фабрика водки у світі, з'явилась у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році у Львові.
na świecie powstała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym chyba drugim roku we Lwowie.
То була фабрика водки Бачевські.
Była to fabryka wódki Baczewski, słynnej wódki, i tam było zagłębie produkcji.
Але ж пам'ятаємо, що у ті часи Польща територіально виглядала зовсім інакше, аніж зараз.
Ale pamiętajmy, że wtedy były to, Polska trochę wyglądała inaczej, miała inne granice niż, niż teraz.
Але що тодішня, що нинішня територія України входить до числа держав, які об'єднано іменують королівством горілки.
Ta część świata,
Ця частина світу, Центральна і Східна Європа, є королівством водки.
centralna i wschodnia Europa, to jest królestwo wódki. Wódka występuje nie tylko w Polsce, na Ukrainie, na Białorusi, w krajach nadbałtyckich, w Finlandii, w Szwecji i oczywiście z wódki słynna jest również Rosja.
Водку споживають не тільки в Польщі, а й на Україні, в Білорусії, в країнах Прибалтики, в Фінляндії, в Швеції. Тож очевидним є й велика симпатія до водки в Росії.
Тож на сьогодні пальму першості у світі за рівнем виробництва та споживання горілки і утримують Росія та Сполучені Штати Америки. Ми посідаємо третє місце, сусіди-поляки – четверті. Але при цьому вони упевнено лідирують в країнах Європейського Союзу.
Ponieważ wódka to jest część polskiego D N A, takiej naszej narodowej tradycji, wódka jest we krwi Polaków.
Розумієте, водка є частиною польського Д Н К. Водка в крові поляків.
Polacy konsumują dużo wódki, a około sześciu litrów wyrobów spirytusowych na głowę Polaka.
Тож, відповідно, ми і споживаємо чимало водки, десь приблизно до шести літрів алкогольних напоїв на одну особу на рік. В цілому в Польщі виробляють до трьохсот мільйонів літрів водки.
Natomiast w Polsce produkuje się około trzystu milionów litrów wódki.
Окрім цього, маємо велику частину імпортованої водки, а п'ятдесят мільйонів експортуємо за кордон. Тож, виходячи з цих показників, і маємо таку суму у двісті шістдесят — триста мільйонів літрів водки, споживаних поляками.
Do Polski również jest importowana wódka z zagranicy. Około pięćdziesiąt milionów litrów eksportujemy za granicę.
Але чому так? Бо не можна уявити собі родинну чи товариську зустріч, зустріч з гостями з-за кордону без пляшки прохолодної польської водки, яку споживають у традиційний спосіб в маленьких чарках, чи то з радісного, чи інколи з сумного приводу.
Także o summa summarum jakieś właśnie dwieście osiemdziesiąt do trzysta milionów litrów wódek konsumują Polacy. Jeżeli chcę się od tak sobie z kimś spotkać, tak pogadać trochę,
Адже якщо, наприклад, нам необхідно з кимось ось так собі просто поспілкуватись, то що ми робимо?
to mówię, idziemy na herbatę, idziemy na kawę,
Йдемо на чай, на каву, в ресторан.
idziemy do, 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 do restauracji.
Але якщо нам треба з якоюсь важливою людиною поговорити на дуже, дуже важливу тему, то має місце водка.
Ale jeżeli z kimś chcę porozmawiać bardzo, bardzo poważnie, o ważnych sprawach, to mówię, musimy pójść na wódkę.
Але і говорити, і споживати водку треба так і в такій кількості, аби дійти і згоди, і розуміння.
I mój rozmówca doskonale rozumie, że będziemy mówili o sprawach ważnych, ale też w taki sposób, żeby dojść do To znaczy, że wódka łączy ludzi, wódka pozwala dogadać się, porozumieć, znaleźć kompromis, znaleźć konsensus.
Бо водка єднає людей, допомагає знайти порозуміння, компроміс і консенсус.
До речі, цікавий факт. В сучасній французькій мові є два написання слова «горілка». Перше позначає російську горілку, а ось те, що пишеться через літеру W, саме польську водку.
Jest to marka globalna, bo jest obecna, jest dostępna na wszystkich kontynentach, we wszystkich krajach, w których spożywa się alkohole.
То є марка глобальна, бо є справжньою, досконалою і доступною на усіх континентах і в усіх тих країнах, де споживають алкоголь.
Але знову ж таки, виявляється, польська водка і водка з Польщі, то, як кажуть у нас в Одесі мамі, это две больших разницы. Прийнятий у травні дві тисячі дванадцятого року польським сеймом закон про виробництво спиртних напоїв та реєстрацію і захист їх географічних назв чітко регламентує, з чого і в який спосіб має виготовлятися традиційна польська водка.
Ustawa jest bardzo prosta. Ustawa w zasadzie ma dwa elementy. Cały proces produkcji musi odbywać się na terytorium Polski, to znaczy zboże lub ziemniaki rosną na polskiej ziemi, następnie są destylowane, rektyfikowane i, i na terenie Polski odbywa się również produkcja finalnego produktu, czyli wódki.
Закон є дуже простим і містить два пункти. Увесь процес виробництва водки від початку й до кінця має проходити тільки в Польщі. Це означає, що вся сировина для виробництва водки має проростати лише на польській землі. Дистиляція, ректифікації та виробництво фінального продукту у вигляді водки теж має відбуватись тільки на території Польщі. З чого має вироблятись традиційна польська водка?
Jakie to są surowce?
З жита, вівса, пшениці, ячменю, тритикале та картоплі, які виросли виключно на польських угіддях.
To jest żyto, pszenica, jęczmień, owies, pszenżyto i ziemniaki. Czyli sześć surowców, które możemy stosować do produkcji.
Але якщо виробник алкогольних напоїв імпортує спирт, навіть високоякісний з жита чи картоплі, але з іншої країни, то цей напій вже не може називатись польською водкою, бо не відповідає вимогам виробництва закону про польську водку.
Jeżeli, co jest ważne, jeżeli polski producent, producent wódki, importowałby spirytus, nawet z żyta czy z ziemniaków, ale z zagranicy, to nie jest to zgodne z prawem. Jest to bardzo restrykcyjne, bardzo czyste, bardzo przejrzyste prawo, które określa, w jaki sposób to dobro narodowe, ta ikona, ta polska wódka może być produkowana.
До речі, структура виробництва горілки у Польщі інша, ніж в цілому у країнах Європейського Союзу.
W dwa tysiące siódmym roku Parlament Europejski w Strasburgu uchwalił prawo, które określa definicję wódki w Unii Europejskiej.
В дві тисячі сьомому році Європейський парламент в Страсбурзі прийняв закон, який окреслює технологію виробництва водки в Є С, тобто з чого і як можна виробляти водку в Євросоюзі.
Z czego można produkować wódkę i w jaki sposób na terenie całej Unii Europejskiej. Otóż Wódkę można produkować zgodnie z prawem europejskim z każdego surowca pochodzenia rolniczego.
Згідно з цим законом, водку можна виробляти з будь-якої сировини сільськогосподарського походження, тобто не тільки з традиційних зернових і картоплі.
Czyli nie tylko ze zbóż, nie tylko z ziemniaków, ale można produkować z owoców czy warzyw.
Але це абсолютно не співпадає з нашими традиціями виробництва, які були сформовані століттями в Центральній і Східній Європі.
To jest absolutnie niezgodne z naszą tradycją centralnej i środkowej i wschodniej Europy.
Тож ми, поляки, переконані, що ніхто не повинен нам диктувати, як і з чого ми маємо виробляти водку. Це так само, якби я вчив французів, з чого і як мають вони виробляти французький коньяк чи шампанське, чи, наприклад, шотландців, з чого і як вони мусять виробляти віскі.
Byliśmy jako Polska przeciwni temu rozwiązaniu, ponieważ uważamy, że nikt nie powinien nam mówić, z czego powinna być i może być produkowana wódka. To tak jak ja uczyłbym Francuzów, z czego mają produkować i w jaki sposób francuski koniak czy szampan. Czy tak jak ja uczyłbym Szkotów, z czego i w jaki sposób powinni produkować whisky.
Молодці, одним словом, поляки. Не зламалися, не поступилися своїми національними принципами і традиціями. Тож тепер і мають власне надбання. Єдиний глобальний продуктовий польський бренд у світі. Але повернімося до польської водки і водки з Польщі. Відрізнити, який це є алкогольний напій, можна за рядом спеціальних вербальних і графічних знаків, які розміщені на продуктах.
Nasza organizacja, Stowarzyszenie Polska Wódka, wyszła z inicjatywą stworzenia znaku, który umieszczany jest na opakowaniach, na butelkach, który mówi, że jest ta marka produkowana zgodnie z definicją polskiej wódki.
Наша організація, Асоціація «Польська водка», вийшла з ініціативою служіння і підтримки знаку, який розміщується на пляшках. І це підтверджує, що це та марка, яка виробляється згідно з законом про польську водку.
Сама ж асоціація «Польська водка» була створена у дві тисячі шостому році. З перших днів своєї роботи вона об'єднує виключно ті компанії-виробники, які виготовляють алкогольні напої, що відповідають критеріям закону про польську водку. І враховуючи той факт, що цей напій є частиною національної спадщини поляків, то саме асоціація «Польська водка» і лобіює та захищає цей образ за допомогою різних ініціатив і проєктів.
Chronić i promować polską wódkę, jej imię, jej tradycję, jej historię, jej znaczenie, jej pozycję w kraju i zagranicy.
Берегти і захищати традиції, історію та сучасність, відстоювати інтерес та позицію польської водки як в нашій країні, так і в світі.
Współpracujemy jako organizacja z polską dyplomacją, z polskimi ambasadami, z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, z Ministerstwem Gospodarki, z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, bo wódka jest elementem naszej kultury.
Як асоціація, ми співпрацюємо з польською дипломатією, з польськими посольствами, з Міністерством закордонних справ, з Міністерством сільського господарства, з Міністерством культури та народної єдності, бо водка є елементом нашої культури.
Nie można sobie wyobrazić polskiej sztuki, polskiej tradycji, polskiej historii bez polskiej
Не можна уявити собі польських традицій та польської історії без польської водки.
В польській поезії, польській прозі, в часи маланства, у багатьох фільмах ми можемо зустріти такий елемент, як польська водка.
Czasami mówię, że ilu dzieł polskiej poezji, polskiej prozy, malarstwa, rzeźby, filmów by nie było, gdyby nie polska wódka.
Але, як бачимо, Польща – це країна, де традиції та сучасність нероздільні. Потужні бізнес-корпорації працюють не лише заради мегаприбутку, а спільними зусиллями з громадою формують національну ідентичність. Прикладом такої співпраці стане перший у світі музей польської водки, який відкриє свої двері в Варшаві у дві тисячі сімнадцятому році. Як переконаний президент Асоціації «Польська водка» пан Анджей Шумовський, цей музей стане новою привабливою пам'яткою на культурній мапі Варшави і буде тим місцем, яке нагадуватиме і полякам, і іноземцям, чому саме польська водка є унікальною і виділяється на фоні інших алкогольних напоїв.
To muzeum będzie pokazywało i opowiadało historię polskiej wódki a na przestrzeni dziejów.
Цей музей буде розказувати про історію і сучасність польської водки.
Będzie pokazywało te naj, naj, najwspanialsze osiągnięcia polskiej wódki, będzie pokazywało marki polskich, polskiej wódki, ale również opowiadało o technologii produkcji i technologii, sposobie konsumpcji.
В музеї будуть представлені найцікавіші експонати – етикетки, пляшки, чарки, обладнання, пов'язані з виробництвом польської водки. Також буде окрема експозиція, яка оповідатиме про технологію і особливість виробництва.
Ну і на завершення кілька професійних рекомендацій щодо того, як, коли і скільки треба споживати польської водки.
Wódkę należy spożywać z przyjaciółmi, z ludźmi, których lubimy, bo ważne jest, co się pije, ale ważne jest, z kim się pije i gdzie się pije.
Водку необхідно споживати з друзями, з дорогими та коханими людьми.
Wódki nie wolno pić, jeżeli, jest, jeżeli nie mamy czasu, jeżeli jesteśmy mocno zdenerwowani.
Бо важливим є, що ти п'єш, а ще важливішим, де ти п'єш і з ким ти п'єш. Водку не варто пити, якщо не маєте часу або дуже знервовані, бо водка вимагає спокою.
Wódka wymaga spokoju, wódka wymaga zastanowienia się. Wódka ma coś takiego poetyckiego w sobie.
Цей напій містить в собі щось поетичне.
No ale najbardziej tradycyjny sposób to jest w kieliszku
Але я рекомендую наш традиційний спосіб споживання. Горілку налити у невелику чарку, дещо охолодити до чотирьох-шести градусів нижче нуля і до дна.
i musi być zimna. Nie może być zamarznięta, ale zimna. cztery siedem stopni powyżej zera, kiedy czujemy ten, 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 ten chłód.
Найкоротший, але найкращий наш тост на здоров'я чи за здоров'я і за щастя.
No i po polsku pije się do dna. Nieduże kieliszki do dna na zdrowie, bo to jest nasze zawołanie, nasz toast, najkrótszy, najprostszy, na zdrowie. No bo oczywiście za zdrowie i za szczęście powinniśmy pić wódkę zawsze i wszędzie.
Що ж, тепер ми з вами знаємо про історію і сучасність польської водки практично все.
Але окрім безмежної любові до цього національного бренду, Польща славиться ще своєю чудовою екологією. Тут немає бездомних тварин та атомних електростанцій. Зате парки кишать білками, а береги річки Вісла – річковими чайками. Найбільша кількість білих лелек проживає саме на території Польщі – майже двадцять три відсотки від світової популяції. Тож переконана, той, хто хоч раз побував у цій країні, зміг знайти для себе щось особливе і привіз це з собою в Україну. Або ж в серці, як приємний спомин, або ж у вигляді чудового дарунку, яким, наприклад, беззаперечно міг стати кілішок польської водки.